Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо сирники до сніданку. Для рецепту сирників сир повинен бути невологий. Перетираємо обов'язково його через сито, також можна перекрутити на м'ясорубку або перебити блендером. До сиру додаємо цукор, кількість його повинна бути мінімальна. Жовтки. Використовуємо яйця без білків, тому що нам не потрібна рідина у сирниках. Ванільний цукор, сіль та борошно. Все разом перемішуємо до однорідності. Коли сирна маса вимішана, починаємо формувати сирники. Ложкою набираємо сир, руками формуємо ось такої форми сирник. Далі обвалюємо його у борошно. Так струшуємо, щоб борошна на сирнику було небагато. Викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо всі сирники. Коли сирники сформовані, починаємо їх смажити. На сковорідку виливаємо олію. Дуже гарно її нагріваємо, це важливо. Далі викладаємо сирники на сковорідку. Смажимо з обох боків до золотистого кольору. Готові сирники викладаємо на блюдо. Готові сирники подаємо до столу. Вони дуже смакують зі сметаною, згущенкою, будь-яким варенням або медом. З однієї порції виходить приблизно 20 штук сирників. Обов'язково спробуйте приготувати сирники саме за цим рецептом. Вони виходять дуже смачні.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого україномовного каналу, за лайки та підписку.